Вона повинна бути, але разом з тим, з об'єктивних причин вона сьогодні не може бути виконана.
тринадцятого листопада відбулося розширене засідання президії громадської ради при районній державній адміністрації. Затверджено план роботи громадської ради, тож на черговому засіданні розглядалися такі питання.
Крім того, у Гриневі Ен Ве Ка отримав шкільне вішкільне ходилище, і в цьому році у нас у Гринівській М навчально-виховного того залучили цього року у свій бюджет показник тисяч Та робота по переходу на відкрили, запустили систему навчально-виховних комплексів.
Перше – про перспективи підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі двадцять дев'ятого листопада цього року. Друге – про розвиток громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики.
Франківську і частина дітей вже що часу було на місцевому стадіоні. Найбільша подія, яка відбулася, це освячення храму, так, Богородиці в Погоні, де були задіяні і громадські організації, і органи влади виконавчої, місцевого самоврядування. Побували на міжнародній прощі. Це була одна із знакових подій для нашого району. Крім того, відбулося ряд дуже багато подій. Я можу вас проінформувати коротко, що нам вдалося з допомогою наших громадських організацій створити чи провести в районі. Тому що у нас періодично йде така чи рубрика, чи інформація про відкриття об'єктів. Я вас коротко проінформую, тому що ця інформація йде у нас практично щотижнево, якщо ці заходи відбуваються або відкриття об'єктів. Але разом з тим, за цей рік я проінформую, що у нас відбулося те, що в соціально-економічному розвитку. Наприклад, на початку року у нас у Ганусівці відкритий будинок культури після капітального ремонту. Якщо ви про це чули або знаєте, їм вдалося реалізувати цю ситуацію завдяки участі села, громади, громадських організацій у двох проєктах. Вони брали участь у всеукраїнському проєкті у розвитку місцевого самоврядування і у обласному проєкті. Їм вдалося залучити кошти, наприклад, по одному проєкту шістдесят вісім тисяч гривень, а по другому проєкту всеукраї-, обласному шістдесят вісім тисяч гривень, а по всеукраїнському сто сорок одну тисячу гривень. Ну, якщо для бюджету сільської ради, бюджет сільської ради приблизно десь до двохсот тисяч, цілий бюджет, зарплата, утримання, то вони практично, е, за, так, так, вони практично ще один бюджет залучили для того, щоб реалізувати е, цей проект. Потім у нас в Духовій Криниці освячена перша стація Хресної дороги. Хто був цього року в Духовій Криниці, побачили, як відновлюється Духова Криниця біля Єзуполя. Вони там гарно все зробили, і зараз ця робота продовжується. Крім того, у нас е, на цементно-шиферному комбінаті відкривається нова лінія. Правда, роботи продовжуються, десь ця робота буде завершена в наступному році. Планують залучити десь більше п'ятдесяти мільйонів євро іноземного капіталу, іноземних інвестицій. І, по суті, Створити нове виробництво, яке зараз дуже актуальне, те, що вони будуть виробляти сухий цемент, який буде використовуватися для ремонту доріг. Це дуже є актуально для нашого не тільки регіону, а в цілому для України, що ремонт доріг дуже складне питання, яке в довший період не вирішується, і над цим працює Івано-Франківськ цемент, що вони планують залучити додатково, створити триста робочих місць, триста робочих місць, це, я рахую, що багато, і збільшити виробництво цементу на один мільйон тонн, практично подвоїти виробництво. Створити умови для громадських організацій, для того, щоб проводили роботу чи брали участь в тих питаннях, над яким сьогодні працює влада. По будь-яких напрямках, чи по соціально-економічному, чи по культурному розвитку. І це якраз е, роль сьогодні громадських організацій, щоб десь е, долучитися до цих справ, але разом з тим і десь указувати, якщо десь не так робота проводиться, чи давати свої пропозиції на перспективу, які проблеми сьогодні стоять в тому чи іншому населеному пункті, в регіоні, щоб вирішити проблеми, які сьогодні стоять перед громадами.